В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Щойно на відпустці, так мені на вушко щось шепнуло. На вушко щось шепнуло мені. Сказало: науки не говори. Що таке могло шепнути? Або хто таке? Слухайте, сказало науки не говори. Наука приготовлена. Готувався півдня. Сказало мені інше. Ти краще помолись. Святу Вервицю. За кого? За кардиналів і за Папу Римського. Їдучи сюди, собі пригадав історію, коли церква наша також була без голови, без Ісуса Христа. Пригадуєте, зіслання Святого Духа. Марія посередині і навколо апостоли. Пригадуєте. І якраз, щоб сьогодні ми помолимось Вервицю, аби якраз Марія благословила їх конклав, щоб вони вибрали доброго папу, який би був для спасіння церкви, України і всього люду. Добре? Тому, будь ласка, витягуйте вервиці. Ну, з чим прийшли? Має бути біля серця завжди вервиця. І молимось вервицю. Добре?